Ішов монах із походу під морози, під негоду.
Чуть же він не змерз, чуть же він не змерз, ех, не знав монах, де подіться, зайшов у кабак погріться, Збросив свой мундір, збросив свой мундір, ех, збросив мундір, ще й очки, да порвав ряси на клочки, да сам пошов плясать, сам пошов плясать, ех, наплясався, наігрався, доброй волей розпрощався, Скочив на крильцо, вдарив у кольцо, ех, монах на коня садіться, под монахом конь бодриться, Зельоним лугом, зельоним лугом, ех, ой лугом, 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 Стоять дєвочки кругом, дєвки не знайшов, до вдови пошов, ех, цілував, милував, Роздушею називав, сам кричав ура, сам кричав ура, ех, ой, ура, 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 сочинилася біда, та й не малая, та й не малая, ех, Великодную суботу побросали всі роботу, рухнули в кабак, рухнули в кабак, ех, мед їли, вино пили, кабашника одурили, курили табак, курили табак, ех, накурившись табаку, да полягали на боку, да оце вам уся кончилася.